Нові енергії заходять на планету, підвищуються вібрації постійно, наступає нова золота ера життя серцем, життя на енергії та вібрації серця. Тому важливо кожному відкривати свої серця, активувати їх для нових вібрацій, нової енергії безумовної любові. В новий вимір та нову еру перейдуть тільки душі з відкритими активованими серцями, бо інші там перебувати не зможуть. Така умова нового часу, реалії нового вашого життя. Все змінюється, вже як раніше не буде, і всі закриті серця будуть проходити етап відкривання через певні труднощі та випробування. Таких буде декілька етапів, їх вже декілька було і будуть ще. Якщо серце вдалося розбудити, активувати, починаються процеси підготовки такої душі до переходу в новий світ. Якщо цього не вдалося зробити, і людина не готова відкрити своє серце, і всі випробування в цьому не допомагають, тоді така душа дограє свою роль у цьому втіленні та переходить на інші планети, галактики для продовження своєї гри в ілюзорному світі та набутті цієї зрілості серця і душі. Тоді її пробудження серця буде в інший час та за інших обставин в іншому місті. Зараз кожна душа і кожне серце проходить іспит на готовність, відкритість та вибір свого подальшого шляху. Тому багато зараз залежить від самої людини і від її волі, і її готовності. До чого вона готова, до чого вона прагне, наскільки щиро та відкрито там вона і буде. Всьому свій час та місце. Відбувається певна перебудова вашого світу, бо як раніше вже не може бути. Всьому потрібна еволюція, не тільки людині, її душі, але й цілій планеті. Не бійтеся цих обставин і ситуацій, в яких ви знаходитеся і які відбуваються. Все має мету та ціль. І все, що відбувається для вашого блага, для вашого пробудження і розвитку душі. Вам здається, що все навкруги занадто жорстоко, але сценарій розвитку подій вибирали ви своєю колективною свідомістю та підсвідомістю. Ми вже раніше говорили, що сценарії були різні, але ви обираєте, який для вас буде найдієвішим та корисним. Ми, звичайно, робимо все можливе для змягчення ситуації, але все змінити ми не в силі, не порушуючи ваш закон свободи волі. Саме тому важливо, що ви думаєте, що відчуваєте, яке майбутнє створюєте для себе і світу загалом, бо всі взаємопов'язані. Починайте змінювати світ навколо себе, змінюйте себе, змінюйте своє мислення, контролюйте його, відкривайте свої серця.
Живіть серцями, а не розумом. Несіть добро і світло, і так ви зможете змінити себе, світ навколо себе. Чим більше людей буде так жити і працювати над собою, тоді зміниться весь ваш світ і вся реальність навколо вас. Ваше життя в ваших руках і відкритих серцях, буквально. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.